Ви тільки вдумайтесь, оця штука протримала малесенька система відеоспостереження з реєстратора, жорсткого диску і двох камер шість годин. Просадка була всього-навсього на нуль шістдесят п'ять вольта. І вона тримала ще, я її вже зняв. Тобто від шести до восьми годин сміло вона це все буде тримати. Це дуже класна альтернатива отакої штуки. Я не знаю, що заявляють китайці, які подібного варіанту продають. Е, насправді, коли ваш роутер тримає там чотири-шість годин, що там, що там за елементи, уявлення немає. Оскільки оця штука, ваш роутер протримає мінімум тридцять годин. Коли вона систему відеоспостереження тримає шість-вісім, то мені навіть страшно уявити, скільки насправді буде вона тримати ваш роутер. Тут дві доби, напевно, чи що. Ну, давайте так себе заризиково не будемо говорити, щоб зараз хейту не налетіло. Давайте скажемо, добу-тридцять годин точно воно протримає. Це, хто займається відеоспостереженням, насправді дуже кльова альтернатива отаким величезним громадним безперебійникам. Ця штука має реальний мінус, що вона е, має вихід всього-навсього три ампера і один ампер з дев'ятивольтової історії. Але плюс, що ще має і п'ять вольт, так? Тобто ми можемо грубо зіграти тут чотири ампера, об'єднати це, ну, в принципі, скажімо так, реєстратор, жорсткий диск і дві камери вона тримає. Три, думаю, також протримає не без проблем. Тому допаковуйте оцю всю історію якимись хорошими елементами від ел джі або Samsung. Цю штуку ви можете навіть купити на AliExpress, сам бокс коштує там недорого, там порядка десять доларів, але в нас ця вся штука буде коштувати двушку. З блоком живленням, з кабелями і так далі. Плюс це все гарно дуже закривається. І подивіться, ну, реально місця займає мало, а тримає досить таки багато. Літіонка проти оцього старя, як на мене, неінтересно. Оце неінтересно. Оце майбутнє. сто процентів. Кому цікаво, замовляйте.